У номінації «Краще комунальне підприємство» відзначено колектив господарської організації Бюро естетики міського середовища та зовнішньої реклами. Підприємство створено рішенням міської ради у 2003 році. Основними напрямками його роботи є регулювання діяльності у сфері розміщення зовнішньої реклами, формування міського середовища у відповідності до сучасних вимог естетики і дизайну, забезпечення економічного і соціального розвитку нашого міста. Відповідно до норм законодавства України про рекламу, бюро контролює законність розміщення рекламних об'єктів. У 2009 році завдяки системній та злагодженій роботі підприємства міський бюджет поповнився більше ніж на півмільйона гривень.
Предприятие добилось немалых успехов. На сегодняшний момент на балансе предприятия имеется собственное помещение, в котором мы сейчас находимся. Также буквально недавно была принята на баланс вышка, с помощью которой мы сможем устранять неполадки в наружной рекламе. На сегодняшний момент насчитывается порядка 800 рекламных конструкций формата 3 на 6, порядка 500 конструкций формата 3 на 4 и около 250 конструкций сити-лайтов. На протяжении 2010 года мы планируем провести общественные слушания по поднятию расценок на размещение рекламы в городе Херсоне, потому как на сегодняшний момент они являются самыми низкими по всей Украине. Лозунг городской власти и городского головы: реклама должна быть меньше, но она должна быть качественной.
Виконуючи свої обов'язки, колектив Бюро естетики міського середовища та зовнішньої реклами самостійно та спільно з відповідними органами організовує розміщення соціальної реклами, контролює усунення порушень, які були виявлені під час перевірок, демонтує незаконно розміщені рекламні об'єкти. Працівники зізнаються, що роботу дуже люблять і надають своїй справі великого значення, адже від них залежить зовнішній вигляд рекламного оформлення міста.
Возвращаясь домой, мы видим какие-то изъяны в размещении данных рекламных конструкций, например, оклейку плакатов, не эстетическое изображение самой конструкции, техническое какое-то нарушение. Мы оперативно стараемся сообщить об этом собственнику данной конструкции для того, чтобы быстренько это все исправили.
Реклама – рушій прогресу. В бюро естетики це розуміють дуже добре. Та головне – професійний суспільно корисний підхід. Тому підприємство бере активну участь у розробці проєкту концепції розміщення зовнішньої реклами на 2011-2015 роки. Це допоможе визначити стратегію розвитку. Зокрема, буде зроблено умовний поділ території міста на зони, кожна з яких матиме певні вимоги до зовнішньої реклами. А в деяких з них вона взагалі буде заборонена. Енергійний молодий колектив підприємства має багато прогресивних ідей та кожного дня робить усе для того, щоб наше місто мало належний, а головне – естетичний вигляд.
Ще одним нагородженим підприємством у сфері готельного та ресторанного бізнесу став готельний комплекс «Бригантина». У 10-поверховій будівлі комплексу на відвідувачів чекають 101 комфортний номер, серед яких 16 номерів люкс вищої та першої категорії. До послуг клієнтів ресторан «Бригантина», у чотирьох залах якого можуть розміститися близько 300 чоловік. Також у комплексі є спортивний бар, літній майданчик, салон-перукарня, сауна, цілодобова автостоянка під постійною охороною. Для великих груп клієнтів, які часто користуються послугами готелю, діє система знижок від 10 до 30%.
Двери гостиничного комплекса «Бригантина» всегда открыты для гостей нашего города. В этом году нашей гостинице исполняется 23 года. И несмотря на кризисное время, которое мы переживали в 2009 году, нас посетило более 4000 человек. 10% наших постоянных проживающих – это иностранцы. Мы гордимся нашими постоянными клиентами из Германии, Польши, Белоруссии, России.
Висококваліфікований персонал готелю, що налічує майже 40 чоловік, завжди радий зустріти гостей та має досвід роботи у сфері обслуговування. Визнання цих підприємств одним із найкращих у нашому рідному місті підтверджується і самовідданою працею колективів, і добрими справами людей, які кожного дня працюють заради добробуту своїх сімей та нашого спільного великого дому, рідного Херсона.
Одне з провідних підприємств суднобудівної галузі, яке працює за унікальною технологією, виступає і дуже часто меценатом на багатьох заходах обласного центру. І ось дуже благодійна акція підприємці Херсона дітям. Палада теж приймала участь. Тому і були такі задоволені обличчя в дітей, коли вони бачили, що їх вітає і їх підтримує такий відомий і такий яскравий колектив заводу «Палада». Природньо, що Херсонський морський порт приймає участь у заходах, які підтримують і дітей, у заходах, які підвищують імідж Херсона. І тому ось і весь колектив Херсонського морського торгівельного порту, і керівництво було зацікавлене, щоб прийняти участь якраз у цій благодійній акції. Дуже добре, що ті підприємства, які багато роботи проводять по покращенню ситуації з теплозабезпеченням міста, тобто працюють в такому конкретному виробничому напрямку, але в той же час в них залишається можливість і допомогти іншим. І те, що підприємство «Газ, Котло, спецмонтажна латка» прийняло участь в акції підприємці Херсона дітям, говорить про благородну душу керівництва підприємства і трудового колективу, за що, я думаю, їм діти були дуже і дуже вдячні.
Ось такі вони, підприємства-переможці, різні і за профілем діяльності, і за масштабами. Риса, яка ж їх об'єднує, це успішність. Адже лише успішні досягають мети, бо знають напевно, мрії збуваються.